Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею батат, або ще як її називають, солодкою картоплею. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий солодкий батат. Вам всі будуть дякувати. Ось такими чотирма стравами я вас сьогодні познайомила. Три солоних, одна солодка. Я раджу, дорогі друзі, вибрати один рецепт і приготувати батат найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.